Слухайте ці рідкісні чудодійні молитви до кінця, Богородиця віджене всі біди негаразди і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста і преблагословена Мати Господа нашого Ісуса Христа, всемилостива заступниця роду християнського, покрова і утішниця всіх скорботних, до Тебе нині припадаємо з покаянням і сльозами, благаючи Твого заступництва перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка своїм смиренням прийняла благовіщення Архангела, ти, яка стала матір'ю світла невимовного, ти, яка стояла біля Христа Сина Твого і Бога нашого, зглянься на немочі печалі наші і простягни до нас руку Твоєї небесної допомоги, о всемилостива Владичице, у Твоєму заступництві ми маємо непохитний щит від усіх напастей. Збережи нас від стріл лукавого, визволи від бід, хвороб, зневіри і усякого зла, щоб ані видимі, ані невидимі вороги не змогли нашкодити нам. Пресвята Мати, яка завжди молитовно заступаєшся за нас перед Сином Твоїм, проси Його про прощення гріхів наших і зміцнення у вірі й благочесті. Даруй нам покаяння щире, щоб очистили серця наші, утверди нас у виконанні заповідей Його святих. О Діво непорочне світло, що сяє темряву гріховну, покрий нас Твоїм материнським покровом, щоб душі наші були збережені в мирі, і щоб ми, перебуваючи під Твоїм заступництвом, завжди славили Господа нашого Ісуса Христа. Благаємо Тебе, о Мати милосердя, визволи нас від усяких скорбот і небезпек, вбережи від погибелі в гріхах і дай нам сили твердо йти вузьким шляхом спасіння, щоб у годину смертну отримати Твоє заступництво і милосердя. О, Владичиця наша надія і утіху всіх, хто уповає на Тебе, не відкинь моління нашого, але вислухай нас, щоб ми в радості і мирі душевному дійшли до Небесного Царства, де разом зі святими оспівуватимемо Тебе, і Сина Твого Отця, і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О пречиста і преблагословена Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця Небесна і заступниця роду християнського, смиренно припадаємо до Тебе серцем скрушеним і душевними сльозами, бо Ти є пристановищем у скорботах, захистом у небезпеках і джерелом вічного милосердя для всіх, хто з вірою і любов'ю кличе до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Діво непорочна радости всього світу, що породила світло істини, яке освітлює темряву гріха і благодаттю своєю, розганяє хмари зневіри і відчаю, прости нам недостойним і грішним наші провини, які обтяжують серця наші і віддаляють нас від Божої любові, навчи нас, о Мати милосердя щирого покаяння, щоб очистити душі наші і принести достойний плід спасіння.
О, Мати Божа, світло зарека, веди нас до спасіння, не відвертай милостивого обличчя Твого від нас грішних, але прихили вухо Твоє до молінь наших, що з глибини душі приносимо. Знаємо, що ми недостойні звертатися до Тебе, але покладаємо на Тебе всю надію нашу, бо Ти є матір милосердя і невичерпна скриня благодаті. Захисти, о Мати Небесна, доми наші, родини наші, всіх ближніх наших від зла, біди, несподіваних нещасть, покрий нас своїм непорочним омофором, як птиця покриває пташенят своїх, щоб жодна біда, жодна скорбота чи спокуса не торкнулася нас, і щоб жоден ворог, видимий чи невидимий, не зміг заподіяти нам шкоди. Ти є тверда стіна і непорушний щит для тих, хто з вірою прибігає до Тебе. О Небесна Царице, вбережи нас від всякого зла, видимого і невидимого, від ворожнечі, хвороб, голоду і нашестя чужинців. Своїм материнським заступництвом угаси пожежі ворожнечі, зціли рани душевні й тілесні, заспокой бурі сердець наших і приведи нас до тихої пристані спасіння. О Пресвята Богородице, розвій хмари сумнівів, зневіри розпачу, що обтяжують душі наші, даруй нам силу переносити всі випробування з надією на безмежну милість Божу, допоможи нам у добрих справах, укріпи віру нашу, примнож любов і смирення, щоб ми завжди ходили шляхом спасіння. Молимося Тобі, о всеблага, за всіх рідних і близьких наших, благослови їх, збережи їх від усякого зла, наповни їхні серця миром, радісті, непохитною вірою в Господа, будь для них покровителькою і заступницею в усіх потребах, обставинах і випробуваннях, зглянься, владичице, на землю нашу і народ наш, збережи нашу батьківщину від усякого лиха, даруй мир, єдність і благоденство, щоб ми у любові та злагоді славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, нині повсякчас і на віки віків. О Мати милосердя, заступниця наша, не залишай нас, дітей Твоїх, в годину випробування, але будь із нами завжди, покриваючи нас благодаттю своєю, щоб ми, піднесені молитвами Твоїми, досягли Царства Небесного і там невпинно славили Тебе і Господа нашого. Амінь. О Пресвята і Пречиста Владичице Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдина надія для скорботних, твердиня для знедолених, захист для пригноблених і пристановище для всіх, хто з вірою припадає до Тебе, зглянься на нас, рабів Твоїх, у смиренні любові, взиваючих до Тебе, і простягни Твій небесний покров над нами грішними, що потребують Твого милосердя. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Мати милосердя, полегши наші життєві тягарі, утіш серця наші, обтяжені тривогами і скорботами. Ти, що носила на руках Спасителя світу, навчи нас приймати хрест життєвий із терпінням і надією на спасіння. Зніми з нас тягар гріхів і зміцни нас у боротьбі з пристрастями, щоб, очистившись, ми могли з радістю і вдячністю служити Богові та ближнім нашим. О Владичице, покрова роду християнського, будь для нас пристановищем у всі часи.
і в мирі, і в скорботі, захисти нас під Твоїм святим омофором від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від наклепів і заздрощів, від спокуси напастей, охорони наші доми, наші сім'ї усіх, хто з вірою взиває до Тебе. Ти ще явила Твій святий покров для спасіння вірних, в годину лиха яви і нині милість Твою. Захисти нас від усякої біди, провадь дорогою правди і подай нашим серцям мир і спокій, своїм молитовним заступництвом зруйнуй хитрощі лукавого, вбережи нас від ворожої злоби і укріпи в боротьбі за спасіння душ наших. Молися за нас, пречиста Мати, перед престолом Сина Твого, щоб Він прости нам гріхи наші, дарував нам благодать Святого Духа, укріпив у вірі й надії, а в часи випробувань подав сили й терпіння. Проси для нас мудрості, любові, мужності, щоб ми могли переносити скорботи цього життя і досягти вічної радості у Царстві Небесному, о Мати світла і життя, веди нас до спасіння, просвіти наші серця світлом Христовим, огорни нас любов'ю і милосердям, не залиш нас беззахисними в боротьбі зі злом і навчи нас молитися, працювати і любити за заповідями Божими. До Тебе, як до наймогутнішої заступниці, прибігаємо, владичице наша, і взиваємо з глибини душі. Збережи нас у мирі і благодаті, щоб ми могли вічно прославляти Тебе, Матір Господа нашого, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Обрані від віків Матері Божій, яка стала утвердженням благодаті та надією світу, ми недостойні приносимо пісню хвали. Ти ж, о всесвята заступнице, визволи нас від усякого зла та скорботи, щоб ми з радістю величали Тебе і співали. Радуйся, чиста і непорочна Мати Спасителя, ангельські хори оспівують Тебе, владичице, як матір Бога, що перевищує розуміння небесних сил. Ми ж земні припадаємо до Тебе з глибоким смиренням, бо Ти є прибіжищем грішників і надією скорботних. Почуй моління наші та навчи нас співати Тобі. Радуйся, храми невимовної благодаті, радуйся, освячена земле, що породила Христа, радуйся, скинії Нового Завіту, радуйся, заступниця, що провадить до вічного життя, радуйся, світло, що просвітлює пітьму гріха, радуйся, жезли царської влади Христової, радуйся, чиста і непорочна Мати Спасителя. Бачачи дивне Твоє материнство, ангели дивуються, як ти, діво, носила у своїй утробі вічного Бога. Ми ж у подиві перед цією тайною молимо Тебе, владичице, провадь нас до світла істини, щоб ми в єдності з ангельськими силами величали Твого Сина і співали Йому. Алілуя! Розум людський не може осягнути величі Твого смирення, Богородице, бо через Тебе небо зійшло на землю, а люди були покликані до вічного блаженства. Просвіти наші серця, щоб ми з вірою і любов'ю співали Тобі.
Радуйся, обранице Божого милосердя, радуйся, матір тих, хто молиться до Тебе з вірою, радуйся, провіднице душ, що шукають спасіння, радуйся, світильнику, що просвітлює шлях до Христа, радуйся, оселе божественної слави, радуйся, непохитна опору, хвилини спокус, радуйся, чиста і непорочна мати Спасителя, сила Вишнього осінила тебе пречиста, і ти стала матір'ю Христа, який прийшов спасти грішників. Ти є джерелом благодаті, тому з вірою кличемо до Тебе, будь нашою помічницею, щоб ми достойно величали Господа і співали Йому Алілуя. О, преблагословена Богородице, ти стала скинією для того, хто все наповнює і тримає в своїй десниці, Твоє материнство дарувало світові Спасителя, тому з радістю і смиренням співаємо Тобі. Радуйся, Матір Божої благодаті, радуйся, переможниця сил темряви, радуйся, радости для тих, хто кається в гріхах, радуйся, непорушна твердина християнської віри, радуйся миру, що лікує душевні рани, радуйся, матір усіх, скорботних і знедолених, радуйся, чиста і непорочна мати Спасителя. Буря земних спокус і гріхів поглинає душі наші, але ти, владичице, явилася тихим пристановищем для тих, хто кличе до тебе, ти своїм омофором захищаєш тих, хто з вірою прибігає до тебе, тому ми молимося до тебе і співаємо Богові Алілуя. О, всесвята заступниця, Твоє материнське заступництво для нас, джерелом радості і миру, почуй наші молитви і навчи нас завжди співати Тобі. Радуйся, покрови для всіх, хто шукає захисту, радуйся, двері, що ведуть до Божого царства, радуйся, радости для тих, хто плаче, радуйся, твердини для тих, хто бореться за віру, радуйся, світло, що проганяє темряву гріха, радуйся, живе джерело божественного милосердя, радуйся, чиста і непорочна мати Спасителя. Ти принесла світові світло вічне Христа Бога нашого, Твоя материнська любов сяє над усіма поколіннями, і ми натхнені нею співаємо Господові Алілуя. Ти, Богородице, провідницею до спасіння, даруючи кожному, хто шукає Тебе благодать Божу, почуй нас і не залишай без Твоєї допомоги, щоб ми співали Тобі. Радуйся, світло, що веде до Христа, радуйся, благословена матір усіх вірних, радуйся, покрова, що захищає від сил темряви, радуйся, джерело невичерпної радості, радуйся, ти, що навчаєш нас слідувати за Христом, радуйся, Богозаступнице, перед престолом Божим, радуйся, чиста і непорочна, Мати Спасителя, Пресвята Богородице, ти, зоря, що провадить до Небесного Царства, просвіти наші серця світлом істини, щоб ми, перемігши спокуси цього світу, співали Господові Алілуя.
Ти, пречиста Богородице, дарувала світові Спасителя, який переміг смерть і відчинив двері до вічного життя. Твоє материнське заступництво є для нас непохитним підкріпленням у вірі, тож величаємо тебе, співаючи. Радуйся, непорушна стіна спасіння, радуйся, радости для всіх, хто шукає милосердя Божого, радуйся, врата, що ведуть до вічного життя, радуйся, заступниця тих, хто потребує допомоги, радуйся захисту у час випробувань, радуйся, благодатний шлях до Царства Небесного, радуйся, чиста і непорочна Мати Спасителя. Чудеса явлені через тебе, владичице, перевищують розуміння людське, бо ти стала провідницею до спасіння для всіх народів. Ми ж, вражені величчю Твого материнства, дякуємо Богові за тебе і співаємо йому Алілуя. Ти, о Всесвятая, для нас джерелом розради і надії всі часи, скорботи страждань. У своїй любові ти завжди простягаєш руку допомоги до тих, хто кличе тебе, тож із вірою співаємо тобі. Радуйся, розраднице, сердечко плачуть, радуйся, зцілення для зранених душ, радуйся, зірко, що веде до світла Христового, радуйся, лікарко, що подає духовне і тілесне здоров'я, радуйся, покрови від біди небезпек, радуйся, провідниця до вічного миру, радуйся, чиста і непорочна, Мати Спасителя. Ти явила себе, Богородице, як безперестанна молитвениця за нас перед престолом Божим. Немає такої молитви, яку б ти не піднесла до Господа, бо твоя любов охоплює всіх людей. Тому ми величаємо тебе, співаємо Богові Алілуя. Ти пречиста стала зорею, що вказує шлях до Царства Божого. Твоя молитва і заступництво є джерелом радості та благословення для нас. Тож прославляємо тебе, співаючи. Радуйся, непереможна помічниця у боротьбі зі спокусами, радуйся, радости для тих, хто прагне спасіння, радуйся, заступниця перед суддєю праведним, радуйся, освячена земля, що породила живого Бога, радуйся, благословена матір світу, радуйся, надія для всіх поколінь, радуйся, чиста і непорочна мати Спасителя. Всі ангели звеличують тебе, владичице, бо ти є матір'ю Божою і Царицею Небесною. Ми ж недостойні припадаємо до тебе, просячи твої помочі і заступництва, щоб у єдності з небесними силами співати Господові. Алілуя! О, Пресвята, твоя любов до нас є невичерпною, ти ніколи не залишаєш тих, хто кличе тебе в своїх скорботах і потребах, тому ми з любов'ю величаємо тебе, співаючи. Радуйся, зірко, що просвітлює темряву світу, радуйся, спасіння для тих, хто кається, радуйся, радости для тих, хто шукає істини, радуйся, непохитна захисниця у випробуваннях, радуйся, матір усіх, хто потребує твого заступництва, радуйся, благодатна провідниця до Бога, радуйся, чиста і непорочна мати Спасителя. Ти, Богородице, стала для нас мостом, який поєднує землю з небом. Через тебе ми отримали доступ до Божого милосердя, тому сповнені вдячності співаємо Господу Алілуя.
Твоя милість і заступництво, Богородице, є захистом для тих, хто шукає допомоги, Твоє материнське серце приймає всі наші молитви, тому ми величаємо Тебе, співаючи, радуйся втілення Божої любові, радуйся матір, милосердя і співчуття, радуйся лікарку хворих і скорботних, радуйся, провідниця до Христової істини, радуйся світло, що веде до спасіння, радуйся порятунку у хвилини розпачу, радуйся чиста і непорочна мати Спасителя. Ти, владичице, славою неба і землі, бо через тебе воплотився Христос Спаситель. Ми ж, оспівуючи Твою велич, просимо, будь нашим заступництвом перед Богом, щоб разом із ангелами співати йому Алілуя. О, Пресвята Богородице, Ти є джерелом радості для всіх, хто звертається до Тебе, просвіти наші серця і навчи нас завжди перебувати у вірі та любові до Твого Сина, величаємо Тебе, співаючи, радуйся, радости всього творіння, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, захисти у хвилини випробування, радуйся, непохитна твердиня у час боротьби, радуйся, надія тих, хто знемагає в своїх скорботах, радуйся, блага заступниця всіх народів, радуйся, чиста і непорочна, мати Спасителя, Пресвята Богородице, Ти є наша провідниця на шляху до спасіння, навчи нас у всьому покладатися на волю Божу, щоб ми з радістю та вдячністю співали Господу. Алілуя, Ти, Богородице, є нашою заступницею перед престолом Божим, через Тебе ми отримуємо благодать і мир, тому величаємо Тебе, співаючи. Радуйся, благодатна Мати Божої любові, радуйся, радости, що не припиняється, радуйся, надія для всіх народів, радуйся, провідниця до Царства Небесного, радуйся, лікарко тілесних і духовних недуг, радуйся, джерело радості для вірних, радуйся, чиста і непорочна, Мати Спасителя. О, Пресвята і всеблагословенна Діво, Мати нашого Господа Ісуса Христа, прийми наші моління і не залишай нас у наших скорботах, допоможи нам здобути вічне спасіння, щоб разом із ангелами та всіма святими співати Богові Алілуя. О, Пресвята і всеблагословенна Діво, Мати нашого Господа Ісуса Христа, прийми наші моління і не залишай нас у наших скорботах, допоможи нам здобути вічне спасіння, щоб разом із ангелами та всіма святими співати Богові Алілуя. О, Пресвята і всеблагословенна Діво, Мати нашого Господа Ісуса Христа, прийми наші моління і не залишай нас у наших скорботах, допоможи нам здобути вічне спасіння, щоб разом із ангелами та всіма святими співати Богові Алілуя. Ангельські хори оспівають Тебе, владичице, як матір Бога, що перевищує розуміння небесних сил. Ми ж земні припадаємо до Тебе з глибоким смиренням, бо Ти є прибіжищем грішників і надією скорботних. Почуй моління наші та навчи нас співати Тобі.
Радуйся, храми невимовної благодаті, радуйся, освячена земля, що породила Христа, радуйся, скині Нового Завіту, радуйся, заступнице, що провадить до вічного життя, радуйся, світло, що просвітлює пітьму гріха, радуйся, жезла царської влади Христової, радуйся, чиста і непорочна мати Спасителя, обрані від віків Матері Божій, яка стала утвердженням благодаті та надією світу, ми недостойні, приносимо пісню хвали, ти ж, о всесвята заступнице, визволи нас від усякого зла та скорботи, щоб ми з радістю величали тебе і співали. Радуйся, чиста і непорочна, мати Спасителя. О, преблагословена владичиця наша Богородице, пречиста і пренепорочна Діва Марія, ти єси тверда стіна і незламний захист для всіх, хто з вірою припадає до тебе, ти надія заступниця християн, тихе пристановище бурі житейських і невичерпне джерело радості для душ наших, зі смиренням і вдячністю припадаємо до тебе, о Мати Господа нашого Ісуса Христа, і приносимо тобі хвалу за Твоє милосердя та невпинне заступництво за нас перед престолом Всевишнього. Дякуємо тобі за всі благодіяння, які ти подаєш нам, грішним і недостойним, за твою любов, яка покриває наші немочі, за твоє материнське піклування, яким ти охороняєш нас від видимих і невидимих ворогів. О, владичице Мати милосердя, зглянься на нас, що стоїмо перед тобою з покаянням і любов'ю. Прийми цю скромну подяку за всі милості твої, які ти дарувала нам через твоє заступництво. Укріпи нас у вірі, надії, любові, навчи нас зберігати заповіді Господні, щоб, наслідуючи тебе, ми змогли досягти вічного життя, о заступнице християн полка і мати Спасителя, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам прощення гріхів, виправлення життя і спасіння душ наших у час скорботи випробувань. Будь нам захистом і потіхою, а в годину кончини нашої не залиш нас, але приведи до Царства Небесного, де разом із ангелами і святими ми будемо славити Тебе і величати навіки. Радуйся, благодатна Господь з тобою, ти блажена між жонами, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти народила Спасителя душ наших, Христа Бога нашого, йому ж слава, честь і поклоніння за цим і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, пречиста, преблагословена і преславна Владичиця наша Богородице Діво, до Тебе, Матері Господа нашого Ісуса Христа, вірно, щиро звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є покровом і заступницею для всіх, хто з вірою припадає до Твого пречистого образу, схили своє милосердне вухо до нашого моління і почуй нас грішних і недостойних рабів Твоїх, які з надією прибігають Під твій всесильний покров, о мати життя і надії, ти, що стала оселею невмістимого Бога і світлою купиною, неспаленою вогнем божественної слави, захисти нас від усякого зла видимого і невидимого, стань наша незламною стіною твердиною в часи спокус, скорботи, небезпек, покрий нас своїм святим і всеблагим омофором, щоб ані біда, ні темрява гріха, ні підступи ворогів душ наших не затьмарили нашого шляху до спасіння. Пречиста Діво, ти є джерелом радості втіхи для всіх християн. Як колись у Кані Галілейській твоїм клопотанням Господь наш сотворив чудо, так і нині умоли його, щоб подав нам мир, злагоду й непохитну віру. Даруй нам мудрість, щоб не заблукати в хитросплетіннях цього світу, терпіння, щоб долати спокуси і любов, що перемінює все в доброту і світло. О всеблага Мати, прости нам наші провини, що множаться через неміч нашу і слабкість духу, навчи нас справжнього покаяння, щоб у чистоті серця приступали ми до престолу благодаті, укріпи нас у вірі, щоб ми невпинно дякуючи за всі милості Божі, сподобалися бути причасниками небесної радості. Ти, що є покровом для всіх скорботних і заступницею для всіх тих, хто в небезпеці, не залиш нас без своєї допомоги, визволи нас від всякої біди, ворожнечі та ненависті, збережи від ворогів наших, видимих і невидимих, як світла зірка веди нас шляхом правди до пристані спасіння, де перебуває світло Божої слави, о владичице, заступнице грішних і мати милосердя, у годину нашої немочі й скорботи, будь нашою потіхою і підкріпленням, випроси у Сина Твого і Бога нашого прощення гріхів і благословення для наших душ. Наповни наші серця миром, а домівки наші любов'ю і злагодою. Молимо Тебе, пречиста, віджени від нас всяке зло і утверди нас у добрі, покрий нас своїм святим покровом, щоб ми, захищені Тобою, могли достойно прославляти ім'я Твоє, сповняти заповіді Христові. Дай нам сили пройти шлях земного життя в благочесті любові, щоб після цього сподобатися вічної радості в Царстві Божому. О преблагословена Владичице, прийми нашу молитву і умови Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб милістю своєю Він помилував і спас нас, недостойних рабів своїх, йому ж разом із Отцем і Святим Духом належить усяка слава, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице, Цариця Небесна, Матір Господа нашого Ісуса Христа і заступниця всіх, хто з вірою та любов'ю до Тебе звертається, з глибини смирених сердець наших підносимо хвалу і подяку Тобі, бо Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, завжди заступаєшся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим. Дякуємо Тобі, преблагословена Мати, за Твою невимовну милість, за безостанне заступництво і покров над нами грішними. Ти наша вірна утішителька в печалях, наша надія в випробуваннях Наш покров і заступниця в часи небезпек, схиляємо перед Тобою свої серця і прославляємо Твою велич і святість, бо Ти, будучи матір'ю Христа, обіймаєш усіх, хто з любов'ю до Тебе прибігає, Твоїм святим ходатайством Ти примиряєш нас із Богом, зміцнюєш у вірі, наставляєш у добрих ділах і зберігаєш нас у чистоті серця, о преславна і пречиста Мати, прийми наші смиренні моління і подяки за всі благодіяння, які Ти явила нам і всім православним християнам, будь для нас покровом і захистом у всі дні життя нашого, навчи нас виконувати волю Божу і провадь до вічного спасіння. Просимо Тебе, о всемилостива Владичице, захисти нас від усякого зла, укріпи нас у час спокус і труднощів, допоможи нам жити в благочесті та правді, щоб у день страшного суду ми були гідні стати праворуч Сина Твого і Бога нашого, і разом з усіма святими оспівати славу Твою, Його милосердя. Тобі ж, Пресвята Богородице, належить усяка хвала, честь і поклоніння з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.